Вітаю всіх на пасіці в раю, в яру, а точніше на нашому другому точку. Друзі, ну, тож така цікава тема. Я бачу, що багато пасічників об'єднують сім'ї, якщо вони слабкі. Ну, я думаю, вони праві в цьому. Я, ну, якщо чесно, дуже рідко я їх об'єдную. Але коли є слабкі сім'ї, і до них, звісно, треба чуть-чуть повишена турбота. Я залишаю. І зараз я вам покажу, як я складаю слабкі сім'ї. І ось обов'язково в слабких сім'ях мають бути обов'язково, щоб вони перезимували теплі, теплі заставні. Отак, зверху теж має бути фольгоізол, вони мають бути в такому, е, можна сказати, як холодильнику. І в мене сітка дно, ось наполовину, не все, бо щоб не запарити. І закрию трішечки дно. Давайте зараз глянемо. Є слабенька сім'я, не знаю по якій причині. Вона була одна із найпродуктивних, найбільше, можна сказати, принесла меду, але чомусь вона пішла в зиму слабенька. Ось у нас слабенька сім'я. Важливо сім'ю, ось, навіть бачите, ми її склали так, склав її лишні рамочки, ось такі о. У слабкої сім'ї не має бути ні одної рамочки. Ми її склали на шести. І зараз побачимо, чи вона повинна вміститися нам на чотирьох, а можливо навіть і на трьох рамочках. Щоб вона сиділа, щоб вони сиділи плотно. Зараз побачимо по бджолі. Чи вони нам дадуть зняти, бо щось агресивні. Дивимося, ось така ма... І така малометка, звісно. Зараз відкладаємо перші в цю сторону ми їх. Як і ми складаємо. Ша, дівчатка, ша. Все буде у вас добре. Дивимося. О, а бджоли наче трошки вистачає. Головне зараз глянути, щоб маточку. Отакі рамочки. Так. Акуратно. О, це важковата. Хороша є бджоли. Щось маточки не видно. О. І ось рамка повномедна. Це яка мала йти кроюща, така повномедна рамочка.
Ось ми закриваємо дно. Ставимо дно тут, де має бути. Ставимо теплу заставну О, сторони О. І прикладаємо сюди повну метку до теплої заставної. Прикладаємо сюди повну медочку. О. Тепер отаку тут, де в них трошки є ложе. Дивимося, де ми, де більше меду. Ставимо з другої сторони. А, ось і маточка. Ось вона не крашена, звісно. Ось, о, є маточку ми знайшли. Все хорошо. Прикладаємо її маточку до повнометки. О, оце головне, що знайшли маточку. Тепер прикладаємо оці рамочки. Оп. Навіть якщо вони не вміщаються, все, їм більше рамочок не треба. З цієї рамочки ми струшуємо бджолу. Все, ці лишні. І тепла заставна звідси. О. Так, щоб тут мало бути пролізти. Все, а тепер ще накриваємо зверху. Тут сітка дно на всю. Так що тут вони не повинні. Має бути хорошо теплий вершочок. Е, вентиляція буде через бока. Зверху накриваємо ми ще пленочкою. Потім ще зверху отаким фольгоізолом. От і все. Наша сім'я маленька, слабенька. От ми таку склали сім'ю. Сильні сім'ї ми так не складаємо, ми їх так не пакуємо. А слабенькі сім'ї на три, на чотири вулички ми їх отак. Ну, в принципі, тут це, ну зараз передивимося, там на першому ряду сама слабша, це була на п'ять, ми так її не робили, ми просто її склали. Чого тут? Там в П П С вуликах, а тут дерево. У дереві треба скласти більше, там, там тепліше. А тут ми отак склали цю сім'ю і думаємо, що вона до весни нам доживе.
Ми її обробили від кліща. Можливо, сьогодні ще раз продимимо, складемо на всяк випадок ще разочок. Потім буде тепленько ще, ми бачимо, що йде погода, ще раз після обробки проробимо пробіотиком, і наші бджілки так будуть зимувати. Добре, отак, звичайно, до слабих сім'їв треба більше уваги, більше роботи. Ну, а, або об'єднати з якоюсь із сім'єю. А так, я думаю, що чотири вулички перезимує і ще на другий рік нам дадуть товарний мед. Добре, до побачення.